У російському добровольчому корпусі оприлюднили відео, як російські окупанти тікали з Вовчанського агрегатного заводу. Бої за цей об'єкт тривали понад 4 місяці, і втрата об'єкта стала серйозним ударом для російських загарбників. Про воєнні пабліки ворога упродовж усієї операції на території агрегатного заводу Вовчанську запевняли, як успішно російські загарбники відходили від об'єкта. Однак насправді усе було зовсім інакше. Втечу окупантів з агрегатного заводу показали у російському добровольчому корпусі, оприлюднили серії відповідних відео. Я також додам, що бої за агрегатний завод у Вовчанську точилися понад 4 місяці. Російські загарбники утримували вище згаданий об'єкт ще з травня 24-го року. Відомо, що операція тривала трохи більше як тиждень. Втрата агрегатного заводу у Вовчанську направду стала серйозним ударом для окупантів.
Російські воєнкори та пабліки протягом усієї операції розповідали, як хитромудро весь особовий склад ЗСРФ відійшов з Вовчанського агрегатного заводу, заманивши російський добровольчий корпус і ГУР у пастку. І після цього по всій території почали бити кабами, фабами та сонцепьоками. Показуємо, як було насправді. Тих із солдатів РФ, хто не вийшов з укриттів з піднятими руками і не здався в полон, було ліквідовано штурмовиками РДК та побратимами із суміжних підрозділів. Тепер про них нагадують лише трофеї.
Тим часом ситуація у Вовчанську, що у Харківській області, залишається тяжкою. Майже все місто зруйноване російськими військовими. Кадри минулого тижня показали фотографи Костянтин та Влада Ліберови. Від населеного пункту залишилися одні руїни. На фото можна побачити лише зруйновані російськими снарядами будівлі і випалені від пожеж території. Я ж нагадаю, 24 вересня агрегатний завод у Вовчанську знову повернувся під контроль України. Цей об'єкт звільнили підрозділи Головного управління розвідки та знищили загарбників у всіх будівлях підприємства. Бій тривав трохи більше як тиждень. Втрата агрегатного заводу у Вовчанську стала ударом для окупантів, тому вони намагаються застосувати максимальний спектр озброєння, зокрема важку вогнеметну систему, керовані авіабомби і не лише це. І ми з вами також знаємо, що активізували вони свої дії, свої наступальні операції на позиції українських сил оборони саме на харківському так званому напрямку, що стосується і бойових дій поблизу Вовчанська. Ми ж тим часом з вами продовжуємо оглядати і ситуацію в регіонах. Зокрема, поговоримо зараз детальніше про наслідки чергової терористичної атаки, навіть чергових терористичних атак на нашу країну від російських окупантів. Адже країна-агресорка з опівночі до світанку протягом 4 годин тероризувала Одещину ударними безпілотниками. Про це повідомляє тамтешня обласна військова адміністрація. Сили протиповітряної оборони знищили більшість шахедів. На щастя, обійшлося без людських жертв і постраждалих. У Чорноморську внаслідок атаки сталося Загорання квартир на четвертому, п'ятому та шостому поверхах. Пожежу площею 100 метрів квадратних оперативно ліквідували українські вогнеборці. Також в Одеському районі пошкоджено перекриття і стіни адміністративно-виробничої будівлі з подальшим загорянням, а вогонь на площі 50 квадратів теж було ліквідовано. Ще один безпілотник впав на відкритій території без детонації. Я також нагадаю, що напередодні ворог атакував Одесу балістичними ракетами. Ціллю агресора стала портова інфраструктура. Балістичною ракетою ворог влучив у цивільне судно під прапором Палау. Загинув 60-річний українець, працівник приватної компанії, що обробляє вантажі. Ще п'ятеро іноземних громадян постраждали. Четверо з них у стані середнього ступеню важкості, один легкого. Зараз їм надають усю необхідну медичну допомогу. Російські терористи вкотре намагаються зірвати роботу українського зернового коридору. За останні декілька днів це вже друга атака цивільного судна у портах Одещини. Правоохоронні органи фіксують наслідки чергового злочину росіян, пише очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Але ми з вами знаємо, що це вже не перша така атака саме на цивільні судна від окупантів. Подекуди західний світ намагається про це мовчати, сильно не говорити, бо ж ми не бачимо величезної кількості дописів у соцмережах різних чиновників або великої кількості матеріалів про це. Але насправді ситуація серйозною залишається, тому що Росія дозволяє собі цілити навіть в іноземні судна, які перебувають у Чорному морі, які подекуди відправляються саме від українських берегів, і на це все потрібна чимала реакція. Ну, але подекуди можемо припустити, що частково ворог ці судна тероризує також і зі злості, тому що на початку повномасштабного вторгнення намагалися лякати Чорноморським флотом величезним, а після того, як, знаєте, крейсер їхнього Чорноморського флоту опустився до дна Чорного моря, і згодом ще низка кораблів горіла і палала, і день напередодні не став виключенням, адже Головне управління розвідки також над цим працює, як і інші спецпризначенці, наприклад, Служба безпеки України, то, можливо, це така ота їхня відповідь, про яку заявляють російські пропагандисти. Тільки, як завжди, від країни-терористки ось цей терор спрямований саме на цивільних, саме на цивільні судна, цивільне населення. Якщо ми з вами говоримо про атаки ворога от саме на мирні міста і села.